Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу вечірню молитву розважання в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, Ти знаєш, що кожному потрібно дати, і чому цей має менше, а той більше. То не наша річ, а проте Твоя вирішувати, бо в Тебе записані заслуги кожного. Знаєте, ось ці слова Святого Євангелія, які каже Христос, хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відчинять. Черговий раз сьогодні я зрозумів їхню важливість. Бо часто люди питають, а радше, можливо, навіть, знаєте, докоряють Богові, кажучи, чому є така несправедливість, чому в одного є стільки, в другого менше, чому той, хто старається, нічого не має, чому той, хто ходить до церкви, молиться, жертвує час свій Богові, а в нього нічого немає, той, хто не ходить до церкви, все має. Чому така несправедливість? Чому Росія, напавши на нас, а ми стільки молимося, вона перемагає, нібито перемагає, перепрошую. Чому? Чому така несправедливість? І от знаєте, сьогодні в цих словах, які говорить Тома Кемпійський, отримуємо відповідь. Особисто я отримав відповідь, що Бог сам визначає, що кому дати. Що Бог визначає, скільки кому чого, чому в одного більше, а в другого менше. І Бог це визначає саме над тим, як ми реагуємо на певні речі. У Бога записані всі наші заслуги. І на основі цих заслуг Господь Бог нам дає більше або менше. І першою ознакою того, чи ми вартуємо більше чи менше, це якраз є наша реакція. Реакція на те, що є в когось. Як ми на це реагуємо? Як ми реагуємо на ось ці, знаєте, таку нібито несправедливість. Саме наші емоції, вони якраз і тоді показують, чи ми приймаємо Божу волю, чи ні. Я не кажу, що не треба, знаєте, на все закривати очі. Потрібно. Потрібно бачити ось цю несправедливість. Потрібно бачити і Божу ласку, нагороду.
Але ми повинні на все це реагувати як належне. Що це не я маю вирішувати, кому що дати, а Господь вирішує, скільки в кому дати. І саме те, чи вміємо ми приймати те, що Господь Бог дає людям, і визначає, скільки маю мати я. Якщо я вмію спокійно, адекватно реагувати на ці речі, Господь Бог винагородить. Але якщо мене зсередини то обурює, чому, чому, чому така несправедливість, то ми не будемо мати нічого. Ось ця, знаєте, така, можна так сказати, з людського боку несправедливість є визначальним фактором в тому, скільки нам дано, скільки чого ми маємо. І навіть ця війна це теж визначає той факт, наскільки для нас важлива наша країна. Коли вона була важлива для нас, який був результат на цій війні? А подивіться, що зараз відбувається. В Росії ніхто не сперечається з мобілізацією, бо вони всі вірять в це СВО, і для них це нормально піти. А у нас скільки кричать про Україну, незалежну державу, і скільки людей реально готові йти і захищати її. От вам і різниця. Ці люди хочуть своєї Росії, і вони її отримають. А ми тільки хочемо на словах. Бо якби ми хотіли більше, війна би вже завершилась. Так, наше бажання визначає те, що ми маємо. Наші емоції, наше ставлення. Ми хотіли перемоги, ми перемагали. Ми хотіли всі, вся Україна, всі ті люди, які жили в Україні, вони хотіли перемоги. Ми перемагали. А зараз втікають, ховаються українці. І як результат ми стоїмо на досягненнях бажання тих українців, які готові були захищати Україну. А зараз ми втрачаємо її через те, що знову українці втрачають свою державу тут, де є тиша, мир і спокій, відносно тиша, мир і спокій, де ніяк не можемо вирішити питання про мобілізацію. І це вже стоїть не питання, знаєте, хто піде, не піде. Це вже стоїть реально питання про збереження нашої країни. Бо якщо цього не станеться, Тоді вже буде пізно захищати її. Це та лавина, яка змете нас і нічого не буде. Тому Богові вирішувати, кому скільки дати, бо Він бачить наші заслуги. А наша реакція на те, хто скільки отримав, і визначає, скільки я буду мати. Тож наступного разу, коли хтось буде говорити про несправедливість Божу, що комусь дано більше, комусь менше, зауважте свої емоції, і тоді ви отримаєте відповідь, чому ви нічого не маєте, а хтось має. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!